Насчет того, що у мене появиться своя власна гра в Роблоксі. Ну, це не дуже скоро буде, але буде. І я зараз над нею дуже сильно стараюся. Ну, і, ну, підскажіть, яку мені ігру зробити? Там, наприклад, вкради кого, що, я не знаю, бо в мене ідей таких сильних нема. Ну, будь ласка, порекомендуйте мені якусь ідею. Бо, ну, чесно, ідей зовсім немає. Я хотів би зробити Steal Lego Ninjago, але думаю, чи правильно такі, друзі. Що там можна мені таке от зробити? Так, ну і отаке, друзі. І дякую за такий активчик. Йоу. Чесно, трохи розівчився грати. Вчора я виклав відео про те, чому я так довго не знімав, але я думаю, ви його дивились. Ну, таке, ну, таке, типу, але я зараз працюю ще плюс над своєю грою, щоб її доробити, потім її прокачувати треба якось, типу. Ну, то що ігра все ж таки. І треба якісь обновлення давати. Ну, випустити і все, і немає оновлення. Ну, та й раз тільки не набере, так як по типу Steal Brainrot. Нас не зможе стільки набрати. Ну, може зможе. Ого, дивіться. Six Seven. Йома. Вирішальний раунд для нього. Ну, я вроде бы ще підбив. О! Голову. Прикиньте. Опять же, у нього вирішальний раунд. Добре, все одно. Ну, таке от порекомендуйте мені в коментарях, що можна зробити. Там стіл, не знаю, там. Або любу ігру. Ну, скажіть мені, підскажіть, бо я не знаю, в мене ідей нема. Але ігру створити дуже сильно хочу. У мене вже все є для того. Залишилося тільки, ну, ідею якусь мати. І так далі. Ну, мені треба підсказати, щоб ви мені підсказали, а то в мене ідей зовсім нема, розумієте? Так, ну таке. І ще пишіть, що ви хочете, щоб я зняв. Яку ігру, наприклад. Що зняв. Я постараюся зробити так, щоб, ну, типу, ну, знімати, як я буду прокачувати свою гру. В майбутньому, коли я зроблю цю гру, я буду про неї розказувати. І, будь ласка, я вас прошу, моя мета до нового року хоч би 10 підписників, хоч би. Та я починаю, і для мене 10 підписників це буде дуже багато.
Або, ну, хоч би, якщо можна, то 1000 хоч би, хоч колись назбирати дуже хочеться. І ось таке. Ще що хотів сказати. От яку ви гру найбільше любите, напишіть в коментарях. Який коментар буде найзалайканіший, то цю ігру я зніму. Ну, коротше, друзі, отако, типу. Пишіть, що мені робити, типу, що знімати. І це я зніму. Коментар, який буде найзалайканіший, або хоч би якийсь коментар я виберу на рандом. І це я зніму. Я можу знімати, постаратися любу гру. У мене є планшет, у мене є ноутбук, там де я якраз і роблю ту гру. Я буду в майбутньому знімати, як я прокачую свою гру. І так далі, типу. Порекомендуйте, що мені знімати. І, ну, ця гра, я надіюся, скоро в мене вийде її викласти на простори Roblox. І надіюся, то, що буде популярною грою. І я не знаю, що ще можна так знімати під таку тему, там, де я з вами говорю. І стендоф, ну мені без різниці, що мені знімати, типу, просто можна навіть поговорити, просто, типу, так на фоні якусь ігру там включити, я не знаю просто. От так я як зараз роблю. Кіберспортсмен нафіг за мене зайшов. Оп, і наказали. Ще й пострілом в голову. Ой, ненавижу. Ще й приціл вічно зламав. Любой, наказали. На колени, на колени. Так, так, так. Ну я йому там вроде бы нормально наніс, правда?
Та я, конечно, не наказуємо, наказуємо. І ще не пишіть тільки мені в коментарях, то, що я тичку фармлю. Та я собі купив тички, але це була моя мрія, типу, якийсь ножик мати любий. Тому не пишіть таке, мені чуть-чуть буде обідно. Ну, можете писати, а мені що з того. І скоро, можливо, я з вами на ту тему говорив, типу, то що вернеться може Тимофій. Тимко, точніше. Званий. Мій герой мого каналу. Але це не точна інформація, я вам таке скажу. І я хоч би 1000 хочу мати підписників, щоб бути хоч чуть популярним, доказати, то, що я вже хоч би такий ой-ой-ой. Але це от учобу, це от так далі. Мені це все заважає, ну. Ну таке. Ну, от учоба, ще й скоро ті свята. Треба буде готуватися. Не буде часу знімати. Ну, коротше, подивимося, що то буде. І от таке от. Я хочу хоч би 1000 підписників. І, кстати, я можу буду вести Лего Ніндзяго, буду знімати. Знаєте, напевно, кожен пацан знає їх. Ну, але це не точно. І, ну, коротше, ловіть якісь ідеї, що можна знімати. У мене вже ідеї вже все. Вже, коротше, мінус ідеї, коротше. Отак от скажу. Ой-ой. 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 У мене 8 хп. У мене 8 хп, в нього я не знаю скільки. Ой-ой-ой! В голову, ви бачили, як то було? Йоп, дик. Тут же пару вистрілів і все. Я не думав, то, що я його так роздовбаш. Велич хто-то? Не, я не знаю. Я забув.
Ох, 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 ох. Щось я мазірила. Ще на скоп хочу навчитися давати. Та ще не ну, що вмію. Ні-ні-ні-ні-ні. Я його не бачу. Смока. Ні, та я його поняв. Я не знаю, де він. Де той мікробобік? Ага. Видно мої. Ой-ой-ой. Ой-ой. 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 Получилося якось так. Так, от тут же треба піднапрягтися, а то ще 6. Ну то і засмокаю, бо так буде його. Ну, то не точно за 6. Я закликав щось таке. О, завид. Нормально вигляд. Ні! Блин, пацани. О! Блін! Так, тут мені треба піднапрягтися так. Ні-ні-ні. Я тут, походу, катку злив. Мене залагало, пацани. Дівчата. Але затащив. Улучшальний раунд для нас двох. По путі ти вирішив. Ой-ой. Ну я злив отак от, пацани, ну. Всім па-па-па-па.